У депутатів випускний. Київська облрада, точніше її п'ята каденція, провела заключне засідання. З портфелями вони займають крісла. Востаннє в п'ятому скликанні засовують депутатську картку до системи голосування. Починається останнє засідання не менш урочисто, ніж кожне, з державного гімну. Від голови облради Олександра Качного поки жодних сентиментів. Спочатку справи. У порядку денному з півсотні питань. Однак з кожного профільні управління не доповідають. Депутати їх не обговорюють. І майже по всім рішенням приймають одностайне «так».
Рішення прийнято. Друге питання порядку денного. Про
Проходить трохи більше години, і весь порядок денний позаду, а попереду урочистості та неофіційний банкет. У випускників народних обранців настрій з офіційно-ділового змінюється на ностальгічно смішливий. Деякі на згадку відклеюють таблички, що на спинках крісел з їх іменами. А тим часом у президії вручають грамоти. Голова Олександр Качний, як директор школи на випускному атестатами, так він подяками від облради відзначає кожного.
Согласен. Спасибо. Служу народу України і громаді Київщини.
В прощальній з п'ятим скликанням промові голова ради дозволяє сентименти. Каже, незважаючи на те, що все починалось не безхмарно, а іноді навіть з громами та блискавками, що були в сесійній залі, рада виконувала свої повноваження. А зараз вони розходяться і не лише колегами, а й друзями.
Ми розглянули близько семи тисяч питань. Громадська, е, г- е, з- громадських звернень було близько п'яти тисяч. Ми використали практично п'ять з половиною мільйонів гривень виключно на ті верстви населення, які мають проблеми з матеріальним забезпеченням, здоров'ям, потребують лікування чи якихось конкретних е, соціальних е, заходів щодо їх будівель, чи ремонтів, чи ще щось інше. Е, Ми е, прийняли за ці роки чотири програми соціально-економічного розвитку.
Він іде, але обіцяє повернутися.
Ні, я депутат другого скликання до Київської.
Депутат обласної ради він вже два скликання. Василь Якобінчук певен, і третє без нього не обійдеться.
Це саме таке е, продуктивне, продуктивна робота була, конструктивна робота. Е, Сьогодні багато депутатів згадували, що на першій сесії трошки було е, непорозумінь, але е, після цього е, всі злагоджено дуже працювали і всі фракції е, вирішували спільно питання, знаходили компроміси.
Значок і карточку залишу на пам'ять. Все-таки це історія.
Він теж завіряє, що покидає сесійну залу ненадовго. Очільник управління у справах сім'ї та молоді Максим Вітер депутатом був уперше. Каже, відстоювати на рівні області інтереси людей сподобалось, тому зупинятися не буде.
Хоч вона така і святкова, остання, але дуже важливо, що розглядає реальні практичні завдання. Так, наприклад, одне з питань, яке сьогодні виносилось на сесію, це про впорядкування торгівлі алкоголем. Знаєте, я постійно зараз останнім часом знаходжусь в окрузі, дуже багато спілкуюсь з людьми, Це надзвичайно потужний біч, це біч, який стоїть над молоддю, це біч, який стоїть над чоловічим населенням, значить, торговля алкоголем, доступність саме алкоголю. Це обмеження по часу продажу, тобто, щоб не можна було, як, як кажуть в народі, збігати за другою, за третьою, так? І друге, друге, там дуже важлива частина про віддаленість торгової точки від школи.
А ось вона поки що з політики йде на велику сцену. Точніше, вона там була і раніше. Співачка Галіна, а в обласній раді депутат Галина Горбаль вирішила поки що відпочити від справ політичних. В неї є і слава, і громадська діяльність. Співачка допомагає творчим дітям. Тому, певна, поки що без мандата обійдеться.
Нет, я возьму тайм-аут, немножко отдохну, немножко э, определюсь, что именно и как, куда э, свои силы направить, потому что очень сумбурно все это происходило в моей жизни. Вот, и мне надо немного времени подумать, именно идти в м, депутаты дальше или нет.
По завершенню сесії фото на згадку на пам'ять біля будівлі Ц В К, де знаходиться і обласна рада, та неофіційна частина. Депутати не без жалю кажуть, навряд чи доведеться зібратися таким складом знову. Сьогодні ця зала вже пустує, але лише на наступні два тижні. Після дня виборів в цих кріслах будуть сидіти нові депутати. Їх кількість збільшиться на двадцять вісім чоловік, а відповідальність – в рази. Аліна Гузя, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».